Привіт, діти! Давайте познайомимося. Я планета Земля і запрошую вас у веселу космічну подорож. Ми полетимо до самісіньких зірок у космос. А на чому ми полетимо? Відгадайте. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це... Правильно, ракета. Для того, щоб наша ракета почала свій політ, нам потрібно зробити артикуляційну гімнастику. Рррррр. Завели ракету. А як гуде її мотор? Зззз. Як вогонь вилітає з хвостика? Шшш. Як ракета робить старт? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ось ми і дістались у космос. А як називають людей, які літають в космос? Правильно, космонавти. А чим займаються космонавти у космосі? Вони відкривають нові планети та дізнаються про життя нових істот. Вивчають нашу Землю з космосу. Погляньте, це найбільша зірка, яку ми бачимо на небі. Вдень це Сонце. Це величезна, неймовірно яскрава газова куля. Огортають її великі язики полум'я. Без сонячного тепла не змогли жити на Землі живі істоти. Наша планета Земля обертається навколо Сонця цілий рік. І тому змінюються пори року. Також Земля обертається навколо себе. Тоді змінюється частина доби. Назвіть, які частини доби ви знаєте. Правильно, це ніч, день, ранок, обід та вечір. У нашої планети є супутник. Послухайте про нього загадку. Серед ночі на небі біліє, ясно світить та зовсім не гріє. Це місяць. Так як Земля обертається навколо Сонця, так само місяць обертається навколо Землі. Сонце підсвічує його з різних боків, тому ми можемо його побачити з Землі різним. Давайте опишемо, який місяць? Круглий, худий, повний, нічний, яскравий, схожий на серп. Діти, а як називається частина доби, коли ми спостерігаємо за місяцем та зорями? Так, це ніч. У космосі, крім нашої планети, є ще дуже багато інших. У кожної є своє ім'я та доріжка, по якій вони крутяться навколо Сонця.
Ще космос багатий на комети, астероїди та величезну кількість зірок. З часом одні зникають, а інші народжуються. Природа космосу загадкова та таємнича. І нам час повертатися додому. Ми сідаємо у ракету. Летимо ми на планету. На землю рідною за мить ракета швидко нас домчить. Ось і добігла до кінця наша космічна подорож.